Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду.
네, 여러분 안녕하세요.
Привіт, друзі! Це листопадовий jin.
11월의 진입니다.
Зараз листопад, тому я прийшов побачитись з вами.
11월에도 어김없이 여러분들을 찾아왔습니다. 11월, 여러분들 11월인데 뭐 하실 건가요?
Листопад. Чим ви займаєтесь в листопаді? Зараз погода стає все холоднішою.
11월에는 이제 또 본격적으로 날씨가 추워지고 이 가슴 한켠에 어딘가에 1,000원씩을 들고 다녀 이렇게 또 붕어빵을 먹는 계절이지 않습니까?
Переконайтеся, що у вас з собою завжди є трохи мілких грошей, щоб купити собі пунопан. Зараз сезон пунопанів.
이제 겨울엔 또 따끈따끈한 붕어빵이랑 여러분들 함께 하시길 저는 기도하고 있겠습니다.
Сподіваюсь, ви проведете цю зиму, куштуючи теплі пунопани. У листопаді стає холодніше.
11월 되면 이제 막 추워지기 시작하고 이제 겨울이라고 할 수도 있을 텐데 여러분들 감기 조심하시고 아프지 말고, 여러분들이 아프면 또 저도 마음이 정말 아픕니다.
Можна сказати, що вже зима, тому бережіться хвороб та не захворійте. Якщо ви захворієте, мені буде дуже сумно. Листопад означає майже кінець року.
11월이 이제 또 거의 연말 가까이 아니겠습니까? 여러분들 11월도 잘 마무리하시고 한 해를 마무리한다는 느낌으로 연말 11월, 12월 잘 보내시길 바라겠습니다.
Сподіваюсь, ви гарно завершите цей місяць. І листопад з груднем принесуть вам багато щастя разом з кінцем року.
어휴 추워, 어휴 추워.
Боже, як холодно!
여러분들 추워하시지 마시고 항상 따뜻하게 지내세요.
Друзі, не хворійте, завжди залишайтеся в теплі.
그럼 저는 이만 인사를 하고 다음에 또 여러분들을 찾아오도록 하겠습니다.
Тепер я буду з вами прощатись. Я повернусь до вас наступного разу.
여러분들 안녕.
Бувайте, друзі! З'їжте побільше пунопанів.
붕어빵 많이 드세요.
Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була Твоя доля. До зустрічі!